Класичний сценарій так званого гоп-стопу. У сутінках у випадкового перехожого підлітка молодик просить закурити. Після відмови юнака дати сигарети у хід ідуть стусани. Троє спільників затягують жертву у підворіття та, погрожуючи ножем, відбирають цінні речі.
Они дорвались до человека, то есть начинали ему грубить. И в результате перепалки требовали рюкзак, телефон, кошелек, все, что было ценное.
Здобичі спритникам виявилось замало. Здійснили ще один напад. Та до ломбарду доїхати з награбованим не встигли. Їх затримали міліціянти.
Рота патрульної служби спрацювала миттєво, майже за півгодини після цього вони затримали. Коли їх доставили до Голосіївського райуправління міліції, вони зізналися у своїх злочинах.
Нападниками виявились 20-річні приїжджі, які не змогли чесною працею заробити грошей у столиці. Тому захотілося легкої наживи. Підозрювані виправдовуються. Кажуть, невдало пожартували з перехожими, бо були в полоні зеленого змія.
Выпили и решили, вот этот Ваня сказал, что идем так, так и делаем. Ну и пошли. Вот шли по дороге, я подошел к одному человеку, чтобы попросить сигарету, но он пришел и деньги говорил, дай. И тот отдал деньги.
Одного з підозрюваних на злочин потягнули силою, запевняє ця дівчина. Вона вже кілька годин прогулюється під стінами райуправління, аби побачити свого хлопця. Каже, він нікого не чіпав, а просто чатував, коли інші грабували. Пішов на це через борги горе друзям. За ніч таким способом мав відпрацювати 15 тисяч гривень.
То я не знаю, что они ему говорили, как. Знаю только одно, что он их очень сильно боится. От них сбежать уже просто нереально. Во-первых, они не отпустят, а во-вторых, они шибанутые, они могут делать что угодно.
Та хто і в чому винен, розбиратиметься міліція. Правоохоронці просять уважно подивитись на підозрюваних. Якщо ви також стали їхньою жертвою, телефонуйте за номером 102 або до Голосіївського райуправління. Юлія Кирієнко, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».